П'ятничні ліхтарі – це інвазивні крилаті комахи, які завдають значної шкоди сільськогосподарським культурам та галузям. Але що це означає для вашого саду? Якщо ви перебуваєте в Пенсильванії, Нью-Джерсі, Делавер чи Меріленді, ви вже знайомі з цим інвазивним виглядом. Якщо ви перебуваєте в сусідньому стані, на жаль, це лише питання часу, коли вони знаходяться на вашому порозі. Коли з'являється новий інвазивний шкідник, серед садівників багато суети і тривоги, а не без причини. На щастя, ці комахи не представляють великої проблеми в масштабі садової ділянки, хоча все ще важливо правильно боротися з ними. Ці шкідники мають унікальний вигляд, який робить їх легко впізнаваними, а кроки, які ви повинні зробити у своєму саду, якщо ви їх бачите, також не надто складні. Ми зібрали всю необхідну інформацію для ідентифікації та боротьби з плямистими лампами в саду. Що вони? Перш ніж ми обговоримо, як ідентифікувати та боротися із плямистими лампами в саду, давайте трохи поговоримо про історію цієї комахи в Сполучених Штатах, її вплив на рослини та серйозність проблеми. Хоча плямисті світильники абсолютно інвазивні та проблематичні, з самого початку важливо відзначити, що вони не становлять небезпеки для людей чи домашніх тварин. Хоча вони можуть спричинити значну втрату врожаю на сільськогосподарському рівні, їх харчування не вбиває рослини, за винятком винограду. Перше відкриття цих шкідників у Сполучених Штатах відбулося у дві тисячі чотирнадцятому в окрузі Беркс, штат Пенсильванія. Вони поширилися з більшою частиною Пенсільванії, усієї Нью-Джерсі, до всього Делавер, більшості Меріленда та в сусідніх штатах, аж до Іллінойсу на заході. Університет Корнелла надає оновлену карту спостереження плямистих ламп у районах. Ви можете використовувати цю карту, щоб побачити, чи є ці комахи у вашому районі чи наближаються до неї. Ці комахи походять з Китаю та В'єтнаму. Незважаючи на початковий карантин у Пенсильванії, вони поширилися на сусідні держави і продовжують це робити. Окремі держави намагаються вести власні карантини та мають різні правила для боротьби з розподілом. Для домашніх садівників ці світильники більше неприємностей, ніж справжня проблема. Вони живляться рослинами соком, які самі по собі не вбивають рослини. Однак це може серйозно пошкодити рослини, затримуючи їх зростання та призводить до захворювань. І дорослі, і німф висмоктують сік із стебел і стовбурів рослин. Вони харчуються багатьма різними видами рослин, включаючи різновиди яблунь, кісткові фрукти, дуби та сосни. Рани з цього процесу роблять рослини більш сприйнятливими до захворювань та збудників, і якщо пошкодження тканин досить сильне, це може уповільнити ріст. Крім того, плямисті світильники виробляють медову росу, як попелиця.
Хелет-ду належить до липких, солодких відходів, які ці комахи залишають. Це приваблює інших шкідників і призводить до сажної форми, грибкового захворювання, яке пригнічує фотосинтез, також затримуючи ріст. Хелет-ду також приваблює ос. Якщо у вас є значна інфекція з цими інвазивними комахами, уважно перейдіть, щоб уникнути укусів ос. П'ятничні ліхтарі люблять їсти та розмножуватися на ілант найвищих, що є ще одним інвазивним виглядом, який вже поширився для більшості Сполучених Штатів. Видалення іїнта з вашої землі важливіше, ніж будь-коли, тому що, здається, це улюблене місце для відтворення цього інвазивного вигляду. Зверніть увагу, що хоча ці комахи мають пронизуючу частину органів рота, які дозволяють їм отримати доступ до соку рослини, вони не кусають і не жалюють. Вони не отруйні, і в даний час немає доказів того, що вони отруйні для собак чи котів. Хоча ці інвазивні комахи не означають справжню смерть у вашому саду і не шкодять вам, вашій родині чи домашнім тваринам, все одно надзвичайно важливо, щоб ми робили все можливе, щоб визначити та боротися з ними. Інвазивні види можуть завдати шкоди навколишньому середовищу, економіці та багато іншого, якщо вони не контролюють їх. Як ідентифікувати? П'ятничні ліхтарі виглядають досить своєрідними і їх легко визначити. Однак у них є три основні стадії життєвого циклу ранніх німф, пізніх німф та дорослих, на яких вони виглядають по-різному. Вам потрібно знати, як вони дивляться на кожен етап, щоб мати можливість визначити цього інвазивного шкідника. Їх загально прийняте ім'я не дуже корисне. Хоча вони завжди помічені, вони не схожі на мух. Їх великі крила набагато більше схожі на появу молі, ніж мух. Крім того, вони не світяться, як ліхтар. Слово насправді відноситься до їх довгих збоїв із роботи, які називаються ліхтарями. Після вилуплення цих комах вони вважаються німфами ранньої стадії. Незрілі німфи мають чорні тіла з білими плямами, а їх довжина – приблизно один четвертий дюйм. Цей етап найчастіше зустрічається навесні та всередині літа, між квітнем і липнем. Насправді є кілька німф ранньої стадії, але всі вони чорні з білими плямами. Ці німфи ранньої стадії часто приймаються як кліщі через їх декілька округлих видів та невеликих розмірів. Німфи пізньої стадії змінюють колір. Зараз вони в основному червоні, замість чорного, зберігаючи свої білі плями. Швидше за все, ви знайдете німфу пізньої стадії в липні та протягом усього літа, до вересня. Ці німфи мають довжину приблизно три чверті дюйма, але ще не досягли повного дюйма. Нарешті вони перетворюються на ліхтарі для дорослих.
Ви можете побачити цей етап у липні та до листопада. Зараз близько дюймів, комахи розробили два набори крил. Довгі зовнішні крила охоплюють їх внутрішні крила та тіла. Зовнішні крила трохи сірі або світло, рожеві, наполовину вкриті чорними крапками та половиною цегляного малюнка. Внутрішні крила мають ділянки червоного, білого та чорного. У них той самий червоний відтінок, який був присутній на тілах німфи пізньої стадії. Їх ноги та голови чорні, а живіт жовтий з чорними смужками. З такою кількістю шарів квітів і візерунків вони дуже віддалені. Зверніть увагу, що ви зазвичай бачите їх із складеними зовнішніми крилами на спині, приховуючи багато деталей. Якщо крила випрямляються, їх сфера становить близько двох дюймів. Крім того, ви також можете контролювати їх яйця. Дорослі самки відкладають яйця в основному восени. Яйця зима, а навесні вилупається наступне покоління. Ви можете знайти їх на будь-якій плоскій поверхні, від деревини до вуличних меблів. Вони відкладають яйця рядами довжиною одного дюйма, а яйця мають грязьове покриття, яке їх злегка ховає. З часом бруд висихає і тріщини, щоб ви могли бачити конкретні яйця під ним. Залежно від кольору та текстури поверхні, до якої прикріплені ці яйця, вони можуть бути очевидними або повністю замаскованими. Маючи знання про те, як вони дивляться на всі етапи, включаючи їх яйця, ви можете легко ідентифікувати плямисті світильники. Якщо ви знайдете сажу на своїх рослинах, це також може вказувати на те, що інвазивні комахи знаходяться поблизу. Як боротися? Якщо ви бачите плямисті світильники на своїй території, повідомте про це. Дізнайтеся, як це робити у своєму конкретному персоналі. Більшість держав мають номери телефонів або інтернет-ресурси, які дозволяють легко повідомляти про цих інвазивних комах. Це важливий крок, який дозволяє місцевій владі відстежувати поширення. Далі не панікуйте. Нагадуйте собі, що ці літаючі жуки не можуть завдати вам шкоди і зазвичай завдають лише мінімальних збитків рослинам. Хоча важливо, щоб ви повідомляли про них і правильно ставилися до них, немає причин тривоги. На ваших садах та на території вашого двору експерти радять фізично знищити будь-яку популяцію плямистих світильників, до яких можна легко дістатися. В іншому випадку залиште їх у спокої і сподівайтеся, що природні хижаки зроблять свою роботу. Ви можете наступити на них у взутті або розчавити їх руками, бажано в рукавичках. Якщо ви знищуєте їх таким чином незручно, ви можете їх зловити і помістити в склянку мильної води або медикаментозного алкоголю, що також вб'є їх.
Якщо ви бачите яйце, ви можете вручну розчавити його. Ви також можете вичісувати його з поверхні та занурити його в мішок з медикаментозним алкоголем, який вб'є яйця. Не розпилюйте інфекцію, рослини або вуличні поверхні у вашому дворі з інсектицидами, хімічними речовинами або домашніми засобами, такими як білий оцет. Простіше кажучи, це не пошкодить населення плямистих світильників, але це завдасть шкоди корисним комахам, включаючи запилювачів та потенційні хижаки плямистих ламп. Насправді біологічний контроль є важливим інструментом проти цих комах. Павуки, молитва людей, птахів та інших їсть цих шкідників. Важливо, щоб ми не завдавали шкоди цим природним хижакам, намагаючись контролювати свою здобич. Хоча може бути спокуса прийняти агресивний підхід проти цього інвазивного шкідника, вони просто недостатньо важливі, щоб ризикувати пошкодженням корисного характеру. Це також навряд чи буде дуже ефективним для припинення такої енергійної комахи. Якщо ви знайдете їх на своїх декоративних рослинах або їстівних культурах, ви можете спробувати розпорошити їх сильним потоком води. Ви також можете спробувати побудувати кругову пастку, як детально описано розширенням стану пенна. Ви можете навіть використовувати будівельний пилосос для висмоктування комах, а потім викинути їх. Для захисту вразливих садових культур, особливо винограду, покрийте їх тонкою мережею. Переконайтесь, що сітка надійно фіксується по краях, інакше комахи можуть проникнути всередину. В іншому випадку зробіть усе можливе, щоб забезпечити ідеальні умови для ваших рослин. Переконайтесь, що вони отримують достатньо сонячного світла, води та поживних речовин. Дотримуйтесь будь-яких інших проблем із шкідниками та захворюваннями, які виникають. Здорові рослини краще протистоять інвазивному плямистому лампі.